І так, є. Так, значить, щодо іспиту, як і що буде проходити. Перше, як і яка кількість пише, ми з вами з'ясували, правильно? Тобто зараз робимо всі, потім, якщо що, допускаємось, тобто авансом. Так, друге, щоб допуститись, у вас має ось тут бути 50%. Тобто, у кого нема 50% пройденого курсу, той проходить, щоб потім отримати оцінку на іспиті. З чого буде складатись у нас іспит? Іспит будете проходити так само в Електуді. У вас з'явиться ось такий курс збоку. З'явиться курс екзамен будови автомобілів і тракторів. Заходите. І який ви номер за списком, обираєте такий білет. Давайте так, якщо ні в кого заперечень немає. Тобто, наприклад, Агій бере перший білет, Бабич другий, Баранець третій. Вам скинути оцей список в групу, щоб знати, кому який білет.
Так, скиньте краще.
Краще скинь.
Давайте я скину вам.
Скиньте, бо там я на п'ятому у вас в списку, а маю бути шостим, бо переді мною Гуляй. Начебто.
Ага. Я понял. Давайте зараз я скину. 26, 27, 28 трохи не влазить. Зараз ми це приховаємо. Так, не сюди. Сюди, сюди, сюди. Тут тільки я шукав. 21.03. Тобто ось хто яким білетом буде.
І так, далі. Що тут у нас в цьому іспиті? В іспиті у нас звичайні тести. Так само, як ви звикли, тобто заходите, у вас з'явиться збоку даний іспит, і тут буде у вас ось така кількість тестів. Тобто керування механічною коробкою передач. Дайте відповідь на кожне запитання. Будь ласка, зверніть увагу, ви можете дати. Як називається зображений тип управління? Тобто напівпряме управління, непряме керування і пряме керування. Тобто дивитесь, у вас відповідно, де коробка передач ось знаходиться, так? І вона у нас передає обертальний момент ось напряму, відповідно, через карданчик, так? То тут обираєте. З чим з'єднаний важіль перемикання передач автомобіля механічною коробкою передач? Ось у нас важіль передач. Відповідно, да, тут навіть якщо логічно подумати, то диференціал і зчеплення – це трохи не про те. Так, тобто такого плана будуть тести. Наприклад, ось вкажіть функцію середнього пазу на валу важеля перемикання передач. Ось, бачите, отут середній паз. Відповідно, у нас фіксація нейтральної передачі, якщо це середній. Тобто, чому у нас саме перемикач становиться в то чи інше положення, відповідно, зрозуміло, да? Тобто, яким чином, тобто те, що ми вивчали з вами по коробці передач. Так, це стосовно тестів. Тобто тести будуть з різних тем. Всього буде у вас 9 тем. І, як бачите, наприклад, якщо перша у нас механічна коробка, то другий вже до зчеплення вижимний підшипник, третя передаточні числа редуктора, тобто це автомат, коробка, потім розміри маркування шин, підрамник, система непрямого рульового керування, гальмівний диск, гак для буксирування. Тобто бачимо, що, в принципі, теми по всьому курсу і потрошки. Але може, наприклад, так траплятися, що якоїсь теми, наприклад, у вас не буде, а в когось буде навпаки інша тема. Тобто, тому що дуже-дуже виходить навантажене заняття, якщо більше тем, наприклад, ось підвіска колеса, а в минулому білеті її не було.
Рульове керування, а в минулому, наприклад, не було. Ну, тобто, як бачите, різні тести. Так само не забуваємо повторити види зчеплень, так, вантажних автомобілів, тому що майже в кожному білеті по сідловому з'єднанні і так далі, тобто по вантажним автомобілям буде по питанню. Так, які питання у вас є?
По відсоткам яка оцінка буде?
Так, по відсоткам. Я передивлюсь так, щоб, ну, якщо ви дуже погано напишете, то відповідно трохи відсотків вам надкину. Але ось так, наприклад, беремо 100, наприклад, 100, 90 до 100 це у нас буде відмінно. Від 80 до 90 це у нас відповідно добре, і від 70 до 80 це задовільно. Якщо, наприклад, напишете трохи хужче, то я трохи збільшу межі оцінок, так, трошки вам додам оцінки, але поки що на початку.
Тобто, щоб отримати 4, потрібно від 80 до 90 написати.
Да.
Ага. А які оцінки стоять за залік по САПРу?
Так, по САПРу. Оцінки за залік зараз покажу. І так, ну тут не тематично, це залік у нас виходить Агій, відповідно, у нас 5, Бабич 3, Баранець 5, Греков 2, Дяченко 5, Кватнецький 5, Кирієнко 4, Кошель 5, Крижановський 4, Пушка 3, Владико 2, Мазур 5, Петрович 4, Пивоваров 4, Пинчук 3, Подорожній 3, Похилько 4, Прокопенко 4, Рудник 5, Рябченко 2, Семенченко 4, Сигута 2, Сірий 2, Тимошенко 3, Шихуцький 2, Ященко 2, Олександрович 3 і Гуляй 2.
Це по САПРу. Так. У кого стоїть 2, то відповідно мені присилає AutoCAD файлики. Можете, давайте на Moodle прикріплюємо по кожній роботі. На Moodle у нас є там курс, ви там додані, то на Moodle прикріплюєте і надсилаєте мені роботу. Так, які питання ще?
А ви мене в таблиці поміняли, що я допуск получив чи ні? Щоб не було потім ніяких проблем.
Так, подорожні, да?
Так.
По-моєму, не міняв. Сейчас. Так, подорожні, давай глянемо. 21.03. Так, 52, 52. Так, які ще питання? Якщо питань нема, то я, в принципі, можу вас не тримати. А, ні, чекайте. Зараз ще відмічу, хто є, кого нема.